Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, популярний оглядач боксу, колишній чемпіон світу у двох категоріях, американець Пол Маліньяджі в ефірі одного з місцевих підкастів назвав свою версію семи найкращих бійців у легкій ваговій категорії. Експерт також ще раз прокоментував поєдинок 20 травня в Лас-Вегасі між абсолютним чемпіоном із США Девіном Хейні і екс-володарем трьох титулів українцем Василем Ломаченком. Легка вага зараз – це головна розмова у місті. Давайте зробимо рейтинг легкої ваги топ-5 зараз. На мою думку, у спільних боях Шакур Стівенсон поб'є їх усіх. Але Шакур не провів так багато часу у легкому дивізіоні, щоб мати досить високий рейтинг. Я думаю, Шакур кращий легковаговик, якщо він отримає шанс побитися з іншими. Вважаю, що він поб'є їх усіх. Але він мав лише один бій, дуже вражаючу перемогу над Йошино. Я думаю, зараз він не може бути номером 1 чи 2 чи 3. Очевидно, що номер 1 – це Девін Хейні. Він абсолютний чемпіон, не можна не поважати, він номер 1. Номер 2 зараз – це Джервонта Девіс. Прямо зараз він гарячий, і він стає все кращим і кращим. І у нього чудовий рекорд панчера – 29-0 та 27 нокаутів. Це страшний рекорд. Мені здається, Шейн Мослі мав такий самий рекорд свого часу. Може і Насім Хамед, але Шейн Мослі точно. На питання, чи бачить між ними схожість у стилях, Маліньяджі відповів: Я гадаю, ні. Джервонта дуже схожий на Флойда Мейвезера за стилем. Не зрозумійте неправильно, важко копіювати Флойда. Говорячи про виміри, які показує Джервонта, так, у Флойда були всі виміри. Але я думаю, він жорсткіший панчер. Справді гарний боєць. Слухай, у мене він одразу за чемпіоном. У мене Хейні перший, а Джервонта другий. Третій у мене Ломаченко. Він має деякі хороші перемоги у легкому дивізіоні. У свій час він володів 3 з 4 титулів. Він все ще той, з ким треба мати справу. Четвертим, мабуть, буде Стівенсон. Він мав гарну перемогу на вході в дивізіон. Ще раз, я гадаю, він поб'є всіх цих хлопців. Знаєш, це складно. Такий чудовий виступ від Джервонти не можна не враховувати. І прямо зараз у Шакура лише один бій у легкому дивізіоні. Одна перемога над небитим хлопцем. Але він ще той, кого я поставлю четвертим.
П'ятим, гадаю, треба поставити Пітбуля Круса. Хоча, знаєш, Джемейн Ортіс вражає. Джозеф Адорно вразив. Може вдарити, може битися. Він боксер з Пуерто-Ріко, дуже гарний. Я думаю, ми ще почуємо про нього. Він та Джемейн Ортіс провели нічийний бій. Я думаю, у плані боїв з великими іменами та результатами Пітбуль, напевно, буде п'ятим. Він мав близький бій з Джервонтою, він нокаутував старого Гамбоа, а Хейні не зміг цього зробити. Потім у нас є Ортіс та Адорно. Мабуть, я виберу Ортіса. Він мав вражаючий бій проти Ломаченка. Він багато його турбував, а потім буде Адорно. Він мав нічию з Ортісом і не мав шансу на підвищення опозиції, яка була у Ортіса. Цей рейтинг семи легковагів враховує те, що Райан Гарсія піднімається вище. Якби Райан не піднімався, я поставив би його після Шакура, а всіх інших опустив би нижче. Це ще спірно. Про це можна говорити. Але мені подобається мій список та аргументи, які я навів. Я думаю, вони досить гарні. І, звичайно, це все може змінитися. Ось, наприклад, попереду бій Хейні Ломаченко. На питання, якщо Хейні буде нокаутовано, як усе зміниться? Експерт відповів. Я буду шокований, якщо Хейні буде нокаутовано. Ломаченко б'є бійців, але навіть хлопців, яких він бив у легкій вазі, він їх не зупиняв. Це не так, як було з дрібними, коли їх повністю знищував. І слухайте, у нас все ще постарілий Ломаченко. Я казав, що мені дуже цікавий рівень Хейні, але все ще є речі у Ломаченку, які мені також дуже цікаві. Це бій, який відповість нам на багато запитань з обох боків. Це добрий бій. Як я казав, це супербоул легкого дивізіону, і я чекаю з нетерпінням до його перегляду. Що ж, на сьогодні це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!